Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, в той час був за часів Ірода, царя юдейського, один священик на ім'я Захарія з черги Авії, та його жінка з дочок Аарона на ім'я Єлисавета. Були вони обоє праведні перед Богом і виконували всі заповіді та накази Господні бездоганно. Але вони були бездітні, бо Єлисавета була неплідна, і обоє були похилі віком. Ось одного разу, коли Захарія за порядком своєї черги служив перед Богом, згідно звичаї священичої служби випав на нього жереб увійти у храм Господній і кадити, а вся сила народу під час кадіння молилася на дворі. Тоді з'явився йому ангел Господній, стоячи праворуч кадильного жертовника. Захарія, побачивши його, стривожився, і страх напав на нього. Ангел сказав до нього: не бійся, Захарія, бо твоя молитва вислухана. Жінка твоя Єлисавета породить тобі сина, і ти даси йому ім'я Іван. Він буде тобі на радість і веселість, і багато радітимуть з його народження, бо він буде великий в очах Господніх. Не питиме він вина, ні напою п'янкого, і наповниться Духом Святим вже з лона матері своєї багато синів Ізраїля наверне до Господа, їхнього Бога. Сам він ітиме перед ним з духом та силою Ілії, щоб навернути серця батьків до дітей і неслухняних до мудрості праведних, щоб приготувати Господові народ достойний. Захарія сказав до ангела: по чому знатиму це? Я бо старий, і жінка моя на схилі віку свого. Ангел озвався до нього: я Гавриїл, що стою перед Богом, мене послано говорити з тобою та принести тобі цю благовість. Ось замовкнеш і не зможеш говорити, аж до дня, коли це здійсниться, за те, що ти не повірив словам їм, які збудуться свого часу. Люди чекали Захарії і дивувалися, що він так забарився у храмі. Коли він вийшов, не міг до них говорити, і вони зрозуміли, що він бачив видіння у храмі. Він же давав їм знаки і зостався німий. Як скінчилися дні його служби, він вернувся до свого дому. Після тих днів зачала Єлисавета його жінка, і таїлася п'ять місяців, кажучи: так учини мені Господь у ці дні, коли зглянувши, щоб зняти мою ганьбу між людьми.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Тобі. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Сьогодні наша церква відзначає пам'ять зачаття Івана Хрестителя Єлисаветою і Захарією. І це є велика подія, коли зачинається дитина, починається нове життя. І бачимо, що кожна дитина – це є благословення Боже. Кожну дитину ми повинні приймати в свою сім'ю, не відкидати. Бо Захарія і Єлисавета були бездітні, не могли мати дітей, були вже навіть на схилі віку. І в цей час, коли якась сім'я не мала подружжя, не мало дітей, вони вважалися неблагословенними. Здається, мали би нарікати, мали би казати, чому так, але бачимо, ні. Захарія служить у храмі, Єлисавета підтримує Захарію, тобто вони не нарікають, але вони живуть надією до останнього. І здійснюється їхня мрія. Господь втілює їхню мрію, і зачинається Іван Хреститель. І бачимо, Єлисавета тепер має новий обов'язок – виносити у собі, в своєму лоні великого пророка і подарувати його людям. І знаємо, яка доля Івана Хрестителя. Він проповідував, він хрестив Ісуса в Йордані, і його голова спочила на таці Ілля Ірода. Бачимо, він перетерпів і постраждав за віру, але був увінчаний небесним вінцем і був проголошеним мучеником, бо віддав своє життя за віру. Кожен в своєму серці також носить це життя, життя віри. І кожен з нас повинен плекати. Як жінка, яка носить дитину під серцем, вона їсть все, що є найкраще, бо знає, що дитина, яка є в утробі, що вона всмоктує ці вітаміни. Тоді також жінка приходить до лікаря, лікар каже, треба ці вітаміни збільшити, треба то зробити, то зробити, тобто під наглядом. Так само і з нашою вірою. Ми приходимо до церкви, ми сповідаємося, маємо духовні бесіди з священником, і священник говорить, де треба попрацювати, над чим попрацювати, від чого відмовитися, до чого, як то кажуть, на що звернути увагу. Отож, наша віра – це як маленька дитина, яка потребує догляду, яка потребує любові. Отож, жиймо, щоб наша любов обнімала всіх, хто є присутній. Як в сьогоднішньому апостолі ми чули, люби ближнього свого, як себе самого. Любімо, поважаймо один одного. І Господь буде з нами повсякчас. Амінь. Слава Ісусу Христу!